Привіт! Ви на каналі Емігрантка зі стажем. Мене звати Тетяна, я вже сьомий рік проживаю у Польщі. Підписуйтесь, ставте лайк, мені є чим з вами поділитись. Якщо ви щойно переїхали до Польщі або плануєте це зробити, важливо знати, які фінансові виплати та яка соціальна підтримка доступна для українців у дві тисячі двадцять п'ятому році. Розповім, на які допомоги ви можете розраховувати, які документи для цього потрібні і як подати заявку. Наприкінці відео розкажу коротко про мій гайд «Переїзд до Польщі без паніки», де зібрано усі важливі документи, посилання і інструкції, щоб все було без хаосу і спокійно. Хто ж має право на виплати? Виплати надаються українцям, які прибули до Польщі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, отримали PESEL з поміткою «Укр» та проживають легально на території Польщі. У деяких випадках мають дітей або офіційне працевлаштування. Перший вид допомоги – це вісімсот плюс. Отримується на кожну дитину до досягнення дитиною вісімнадцяти років. Обов'язковою умовою отримання такої допомоги є те, щоб дитина навчалася у польському навчальному закладі. Це може бути школа початкова, садочок, або ліцей, або технікум, але ця допомога виплачується тільки до вісімнадцяти років. Подати заявку на цю допомогу можна у ЗУСі, особисто, можна через інтернет-банкінг. Також обов'язковою умовою є те, що дитина повинна проживати у Польщі. Така заявка подається щороку. Після подачі заявки ви чекаєте місяць і видається децизія, або признається вам ця, цей вид допомоги, або в децизії вказано, що ні, не признається, і подається підстава, чому не признана вам ця, ця допомога. Другий вид допомоги – це триста плюс. Це одноразова виплата, яка виплачується перед початком навчального року. Подавати заявку на цей вид допомоги можна з першого липня кожного року. Якщо ви встигнете подати документи до тридцять першого серпня, тоді вам виплата прийде протягом місяця. Якщо ви подасте заявку після тридцять першого серпня, її будуть і довше розглядати і отримаєте виплату протягом двох місяців. На цю допомогу також можна скласти заяву в ЗУСі або через інтернет-банкінг. Обов'язковою умовою подачі на цей вид допомоги є те, що дитина повинна навчатися в польському навчальному закладі, тому що при подачі заявки там вписується назва школи, адреса школи і, звісно, що подається PESEL, тому дитини теж повинен бути PESEL. Третій вид допомоги – це родинний капітал опікунчий. Він виплачується діткам віком від дванадцяти до тридцяти п'яти місяців. Може бути п'ятсот злотих в місяць протягом двадцяти чотирьох місяців, або по тисячі злотих протягом дванадцяти місяців. Але такий вид допомоги доступний лише для другої і кожної наступної дитинки. Заяву можна також скласти через ЗУС. Допомога по безробіттю, можна подати заявку в ужонді праці. Якщо ви втратили роботу, працювали легально, що дуже важливо, платили внески, ви можете зареєструватись у повітовому управлінні праці як безробітний. І вам призначать виплату згідно вашої зарплати. Виплата залежить від стажу. Наступний вид допомоги – це допомога для одиноких матерів і малозабезпечених. Подається через МОПС, Міський центр соціальної допомоги. Можна оформити допомогу для одиноких матерів, доплату до житла, świadczenie mieszkaniowe, соціальну допомогу. Але в цьому випадку вам треба буде підтвердити доходи та наявність такої потреби отримати цю допомогу. Ще є такий вид допомоги, як субсидія на оренду житла у деяких гмінах. Але це треба узнавати в гмінах, в ужендах міста, чи є такі види допомоги, бо не у всіх містечках можуть бути. Останній вид – це безкоштовні продукти і речі через благодійні організації, як Карітас, пункти допомоги для українців, які приїхали до Польщі у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Ну і як висновок, Польща надає реальну фінансову підтримку українцям, які перебувають тут легально. Але щоб нічого не пропустити, важливо знати всі нюанси, терміни подачі, правильні документи і портали. Щоб зекономити час і нерви, я створила покроковий гайд «Переїзд до Польщі без паніки». У ньому розписані основні моменти, основна інформація, яка не дасть вам загубитися і зробить ваш переїзд безпечним і спокійним. Придбати гайд можна за посиланням під відео або через мій телеграм-бот. Не витрачайте тижні на пошук, отримайте всю актуальну інформацію в одному місці. Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте лайк, підпишіться на канал і зустрінемось в наступному відео. Па!